Ви чуєте? У мене виводяться курчатка бройлер Рос сімсот вісім, виведені з угорського інкубаційного яйця. Виводяться в процесі бройлер. До речі, ми будемо з вами дуже часто зустрічатися саме на цю тематику, тому що за три дні ми очікуємо виведення бройлера Коб п'ятсот. Планую показати вам усю-усю вагу при їх виведенні, як вони будуть зростати, як набиратимуть вагу під час свого росту. Ну і, звичайно, в день Х покажу вам різницю між бройлером Рос сімсот вісім з угорського інкубаційного яйця та бройлера Коб п'ятсот з українського інкубаційного яйця. По окремості я їх уже вирощувала, зараз біжу покажу вам, як вони виглядають Коб п'ятсот уже в день Х. Приріст набирали розкішно, вага шикарнюча. Сплять, їдять, ростуть. Брудера від міні-фермер уже помиті, готові, чекають на маля. А вам цікаво, які будуть бройлери Рос сімсот вісім та Коб п'ятсот, яка реально є різниця між ними? Підписуйтесь, якщо ще не підписались, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ну а я максимально триматиму вас у курсі.